Так, дітки, доброго ранку. Думаю, будемо з вами розпочинати. Приєдналися вже майже всі. Що, сьогодні хороша погода в нас. Я думаю, і з хорошою погодою до нас прийде хороший настрій. З хорошим настроєм ми почнемо наше заняття. Отже, в нас сьогодні з вами математика, дітки. Сьогодні ми з вами будемо вчити. Доброго ранку, Антон. Приєднуйся до заняття. Сьогодні ми будемо вчити з вами порядкову та кількісну лічбу. І сьогодні ми з вами повторимо величину і повторимо рівності і нерівності, більше-менше. Так, дітки, добре. А зараз подивіться, будь ласка, на мою дошку. Скажи, будь ласка, мені, Інна. Інна, що ти бачиш на дошці?
Я вижу прямокутник и кружочек, и овал, и вот эту вот штучку.
Вот эту штучку.
Ну, я не знаю.
Какую? Покажи пальчиком.
Оце що за фігура?
Ну, это прямокутник.
Прямокутник это квадрат.
А це що? Квадрат.
Добре.
Квадрат.
А вот это самое крайнее.
Як все це називається? Як ми можемо це все назвати? Всі фігури?
Овал такой. О,
Слухай, що тебе
Інна, як ми можемо назвати всі ці фігури? Як ми їх називаємо? Геометричні.
Геометричні фігури.
Молодець, правильно. Це в нас, дітки, плоскі фігури, бачите? Тому що є ще об'ємні, ми їх будемо вчити на наступному занятті. А зараз це пласкі. Скажи, будь ласка, мені, Адем, яка фігура стоїть перша?
Трикутник.
Добре, трикутник. А скільки всього геометричних фігур? Порахуй, будь ласка.
4.
Раз. А ну, еще
Дивись, тут ще є квадрат, він, мабуть, погано видний. Зараз я... О, ось так.
5.
Порахуй, скільки геометричних фігур?
5.
5 геометричних фігур. Назви мені, будь ласка, другу геометричну фігуру. Яка друга?
Кружочек.
Кружечок. Добре. Артем, назви третю геометричну фігуру.
Третє.
Третя, Артем.
Овал.
Овал. Четверта яка?
Прямоугольник.
Прямокутник. Добре, молодець. І п'ята фігура?
Четырехугольник.
Квадрат. Так?
Квадрат.
Так. Чотирикутник або квадрат ми його назвемо. Добре. Коли я буду вас питати, скільки, наприклад, скільки в нас фігур, ви скажете мені, Андрійко, скільки фігур?
Фигур 5.
5. Правильно. Це кількісна лічба називається. Тобто ви мені кажете просто кількість. 5 пальців, 3 пальці, 2 пальці, 5 фігур, одна дошка. Кількість. Ми скажемо, скільки їх, скільки. А коли я запитую, котрий або який по порядку, який за рахунком, ви мені кажете перший, другий, третій, четвертий. Цей рахунок називається порядковий. Тобто ви мені порядок кажете. Перший – трикутник, другий – круг, третій – овал. Ця лічба називається порядкова. Зрозуміли?
Да.
Я сподіваюся, що ми зараз з вами трошки закріпимо і ви зрозумієте.
Да.
Дивіться, зараз я вам зачитаю віршик. Слухайте уважно, тому що ви мені будете його доповнювати словами, які відсутні. Ми зараз закріпляємо з вами порядкову лічбу. Уважно слухаємо. Перша в клас прийшла...
Доброго ранку.
Доброго ранку, Маргарита. Так, доброго ранку, бачу, що ти приєдналась. Перша в клас прийшла Іринка, другою була Маринка, третім увійшов Сергій, а четвертим був Андрій. Далі ви кажіть, малята. Петрик був, звичайно,
5.
п'ятим. Ми зараз яким? Яким він був? П'ятим. Добре. Ще за мить прийшов і Костик, але він уже був...
Шостий.
Голосніше, Андрійко.
Шостий.
Шостий, молодець. Далі відповідати буде Артем. А за ним прибігла Тома, та вона була вже
Сьомий.
сьома. Сідьмая, значить. Добре, Адам далі. Потім Ярослав Авоськін увійшов. Він був аж
Восемь.
восьмим, молодець, був восьмим. Далі, Маргарита. Далі Олексій Кирпатий. Він прибув у клас
Дев'ятим. 9.
дев'ятим, молодець. І останнє, будь ласка, Антон. А коли прибігла Ната, їй сказали, ти
Десята.
Десята. Правильно, молодець. Отже, дітки, ми з вами тільки що за допомогою віршика порахували всіх діток до 10. Перший, другий, третій, четвертий. Запам'ятайте, це порядкова лічба. Тобто ми рахуємо по порядку, за рахунком, хто який був. Добре, дітки, а тепер зараз я пропоную вам виконати ще одне завдання. І для цього мені потрібні будуть ось такі гарненькі ялинки. Мої ялинки. Дітки, давай скаже мені Маргарита. Маргарита, подивись, я правильно виклала ялинки за зростом? Більша?
Я не бачу. Не бачу.
Не бачиш? Не бачиш ялинки?
О, вот, видно, видно уже.
Неправильно.
За зростом я їх неправильно виклала чи правильно?
Неправильно.
Неправильно. Подивись, перша ялинка найбільша чи ні?
Да.
Ми її залишаємо. Скажи, будь ласка, друга ялинка правильно в нас стоїть?
Да.
Третя?
Нет.
Ні. Що мені треба зробити?
Представить третью четвертой.
І четверту. Поміняти їх місцями, так?
Да.
Добре, давай спробуємо. Скажи, а так вірно? Тепер вони за зростом правильно стоять?
Да.
Да, я згодна, молодець. Так, тепер Антон. Антон, подивись, будь ласка, на грибочки.
Так.
Скажи, Антон, я правильно грибочки построїла в ряд?
Нет.
Якщо починати з самого великого, правильно чи ні?
Ну, самого большого.
Самого большого.
Що мені треба зробити, щоб вони стояли в ряд за зростом? Вищий, менший, нижчий, нижчий.
Самый большой
Забрать маленький, поставить последний.
Що мені треба?
Маленький гриб.
Маленький гриб убрать, а это поставить туда.
Впереди.
Впереди, а этот
Проще скажи. Маленький.
Антон, дивись. Перший грибочок маленький, другий, третій. Скажи, які грибочки мені треба поміняти місцями? Перший, другий і третій.
Первый, первый, первый и третий.
Перший і третій поміняти місцями?
Да.
Ти впевнений? Давай я поміняю, ти подивишся.
Так.
Дивись, я поміняла перший і третій. Правильно в нас грибочки розставлені в ряд?
А теперь что делаем? Второй гриб ставим на первое место.
Второй гриб ставим на место.
На первое место.
На яке?
На первое.
Ми міняємо другий і перший, так?
Да.
Добре. Подивись тепер, Антон, правильно ми зробили ряд?
Мы правильно сделали?
Да.
Правильно, так? У нас стоїть перший гриб великий, другий менший і третій зовсім маленький. Молодці, вимикай, Антон, мікрофон. Молодці, дітки, ви правильно справились з завданням. Наші ялинки і наші грибочки стоять в ряд за зростом, за величиною. Більший, менший і зовсім маленький. Ми їх порівняли, кого більше, кого менше. І зараз я пропоную продовжити порівнювати наші предмети. Зверніть увагу на ваші екрани. Перед вами, дітки, картинки. Ви повинні порівняти, де більше, а де менше тваринок. Так як ми з вами вчимо зараз тваринок, будемо працювати з такими картинками. Будь ласка, Андрійко, вмикай мікрофон.
Ну, у нас включен.
Тоді давай порівнювати. Ти бачиш перед собою картинку, Андрійко?
Да.
Да. Подивись на першу. Тут ласки і хто це в нас? Змії, так?
Змеи.
Порівняй, кого більше? Ласок чи змій?
Ласок.
Скажи, будь ласка, скільки їх?
4.
А змій?
3.
3. Правильно. Отже, більше в нас ласок. А наскільки ласок більше, ніж змій?
Ну, посмотри. Насколько больше? М?
На 1.
Правильно, молодчинка, Андрійко, на одну більше. Молодець. Артем, будь ласка, порахуй, скільки тут кабанів і скільки тут змій.
Сколько? Тут и тут.
Кого більше?
Змей 1, 2, 3, 4.
А кабанів?
4.
Добре, кабанів скільки?
Тоже 4.
Отже, кого тут більше? Чи може їх однаково?
Скажи, тебя спрашиваю.
Однако.
Однаково. 4 кабани, 4 змії. Добре. Скажи, будь ласка, мені, Андрійко, подивись на нижню картинку. Кого тут більше, Андрійко? Зайчиків чи змій?
Зайчиков.
Скільки тут зайчиків?
5.
А змій?
Один.
Одна. Отже, зайчиків більше. Добре, наступна картинка. Будь ласка, давай, Антон. Антон, на першій картинці порахуєш, чи тобі допомогти? Скільки тут летучих кажанів коричневих і скільки кажанів сірих?
Читай вот этих.
Один. <clears throat> Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Молодец.
9. Коричневих кажанів 9. А скільки сірих?
Давай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Хорошо. Здесь 9, здесь 8. Какие, где больше? В первом или во втором? Здесь
Яких більше кажанів? Коричневих чи сірих?
Коричневый.
Коричневих, молодець. Коричневих скільки ти нарахував?
9.
А сірих?
8.
8. Правильно, молодець. До яких кажанів більше? Сіреньких чи коричневих на другій картинці?
Их одинаково.
Правильно, по скільки їх?
По 6.
По 6, добре. Наступна картинка. Адем, будь ласка, порахуй, скільки ведмедів, скільки оленів. Кого більше, кого менше. Давай. Скільки ведмедів тут намальовано?
Ведмедев больше.
Більше, добре. А скільки їх?
6.
6.
А есть 5.
А оленів? 5. Добре. Ведмедів більше. На скільки ведмедів більше?
На 1.
На 1. Молодець. Добре. Так, я думаю, цією грою ми можемо з вами закінчити. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. Бажаю вам хорошого дня. Чекаю всіх завтра. До побачення.
До
Побачення.